Доброго вечора! Ми з України, я Ірина. І хочу сьогодні зробити з вами такий розклад, мої дорогенькі, що він думає про зустріч з вами. Як зазвичай, три позиції, тобто три різних варіанти. Ви собі вибираєте свій інтуїтивно. Якщо вам потрібен час, натискайте на паузу і вибирайте у спокійному стані. Зазвичай це коли людина у спокійному стані, згадуйте свого коханого і дивимося. На жаль, в мене буде відсвічуватись, на жаль, тому що в мене лампа перегоріла, та, вірніше, ну, вже їй, як то кажуть, зіграла в ящик, так що прийдеться нову виписувати, тож буду піднімати вам, показувати. І так, перша, друга і третя позиція, мої дорогенькі, що він думає про зустріч з вами. Наприклад, ви з кимось познайомились, і ви зустрілись, і ви хочете знати, що він думає про зустріч з вами. З другого боку, може бути взагалі про зустріч з вами у його житті і тому подібне. Зараз будемо дивитися. І так, другу, третю позицію я відкладаю <clears throat> і беремо перший варіант. Ви знаєте, це не є погано, хоч це і вежа, а вежа – це розруха, так? Скоріше за все, я так це відчуваю. В нього, знаєте, це як блискавки. Удар блискавки. Змінилося його життя кардинально. Після вашої зустрічі в нього змінилося життя. Ви його, знаєте, як взламали йому мозок. Можна і так сказати. Взірвали мозок йому. Тобто, я так можу собі <laughs> уявити, що він або ви в його житті, коли ви з'явилися в його житті, або після вашої зустрічі, саме якоїсь там першої, наприклад, так? Ось. В принципі, це я тут бачу позитивно. Але зараз ми ще докладемо три карти. Давайте. Багато не буду, давайте три карти, але вони вже самі вискочили. Так, бачите, в нього ніби прорвало його. Бачите, звільнення його, прорив звільнення якоїсь блокади. Ну, те, що я і сказала, взірвали йому мозок. Король мечів, він зазвичай і відповідає за логіку, за це. Ніякої логіки, ви зробили його щасливим, мої дорогенькі. Ось так. Ви зробили його щасливим, ви, знаєте, принесли йому радість в життя, прорвали якусь блокаду. Ось, щось таке. І так, друга позиція. Що він думає про зустріч з вами?
Ви знаєте, тут я так це скажу. Якась енергія, можливо, в нього з'явилась, можливо, якась ціль в нього з'явилась, можливо, він хоче знову з вами зустрітися. Ось, зараз, ну, ми докладемо, тому що за одною картою інколи йде інформація вже за одною картою. Інколи інформація не йде, закрита, тобто її важче відкривати. Ага, дивіться, дивіться. Ви бачите, дивіться. Після зустрічі з вами ця людина, по-перше, закохалася, побачила шанс, відійшла від своїх ілюзій, від свого старого життя і бачить вас як пару. Щоб ви це розуміли. Пряміком, ось тепер я розумію цю карту, в принципі, краще, тому що ці карти розшифровують. У нього з'явився напрямок в житті. Він бачить вас як свою пару, свою єдину пару і шанс. Це йому як доля, як шанс випав з вами познайомитись. Він, ну, будемо так казати, що він відступив від своїх, можливо, принципів, тому що від ілюзій відійшов, від минулого життя він побачив з вами нову перспективу, щоб ви це розуміли. Ось якось так, мої дорогенькі. І другий варіант чудовий. Зараз подивимося третій варіант. Що він думає про зустріч з вами? В принципі, зазвичай ця карта говорить про те, що людина якось відсторонюється, людина захищає себе від зовнішнього світу. Я не бачу, що ви його пробудили. Навпаки, він ще більше закрився і сконцентрувався на собі. Якось так, мої дорогенькі. Людина наразі сконцентрувалася на собі. Зараз подивимося конкретніше. Ось. <clears throat> Ага, дві вийшли. Ну, нехай буде дві. Нехай буде дві. Вже як вийшли дві, то дві. Будемо зараз дивитися, розбирати. І так, я сказала, що в нього з'явився людина, ніби, ви знаєте, ось з цих карт завдяки вам, ви бачите, в нього пішли, по-перше, переміни. Він починає тепер зважувати. Ось, але дивіться, тепер я, ось що мені тепер показують ці карти. У нього з'явився ніби новий горизонт. Ніби, дивіться, ви бачите, я би сказала, ви підходите один одному.
Дуже підходите. Ви ніби, дивіться, дали йому промінчик знайти себе. Дали йому ту іскринку, яка запалила його. Ось так я бачу, тому що тут і закохані. Людина йде до чогось нового, якісь переміни. Ви зробили якийсь перелам в його житті. Але я бачу, що він все рівно закоханий, і у вас енергії однакові. Тут королева жезлів, а тут сімка жезлів. Я казала, що він знайшов себе, так? Ось, ви йому ніби дали цей поштовх до себе. Він жив до вас іншим життям. З вами він зараз буде, у нього почнеться нова епоха, нова ера, як би це сказати, зовсім новий відрізок. І він, бачите, ось сонце тут, сонце тут, і ось воно тут. Ви ніби йому дали поштовх і направлення, куди йти. Але я бачу, що він закоханий. Щоб ви розуміли, ви йому допомогли, це вже перспективи відкриваються, так? Да, три жезли. Ось це теж відкриваються перспективи в коханні в нього. Можливо, що він був закритим раніше від інших жінок, а от саме ви йому дали цю надію, що він може покохати, і він, можливо, знайшов у вас саме цю кохану. Бажаю вам, мої дорогенькі, всього найкращого. Бережіть себе і хай вам щастить в коханні.